Віка, привіт. Як в тебе настрій? Де ми зараз? Там? А що там? Там Дніпро. І качечки, чайки та ворони. Як кажуть ворони? Як гава каже? Ось так каже. А як чайка каже? Як чаєчка каже? Там вони. Он ґави <clears throat> і качечки. А це ворони полетіли. Полетіли ворони. Як ворони літають? Покажи, як ворони літають. Віка. Віка. Показуй, як ворона літає. Покажи. А сильніше? Ні, вони ж сильно літають. Ну що ти трошки-трошки? Віка, як ворона літає? Ось, молодець. Молодець, ось так ворона літає. А як качечка каже? Як качечка каже? Ні, качечка каже кря-кря-кря. Скажи кря-кря-кря. Кря-кря-кря. А ти скажи кря-кря-кря. А ворона каже кар, кар, кар. І ти скажи кар-кар-кар. Скажи кар-кар-кар. Тобі тут подобається? Подобається тобі, Віка? Подобається, Віка? Скажи. Чого ти хочеш? Покажи. Покажи. Там водичка. Там водичка хлюпоче. Водичка хлюпоче. Кажи мені до побачення. Ні, гарно кажи до побачення. Ні, кажи пока-пока. Ні. Ну це не годиться. Кажи до побачення. До побачення. До побачення. Отак от кажи. Віка, до побачення. Пока-пока. Віка. Кажи до побачення. Все, пішли. Пока-пока. Пока-пока. До побачення. Помаши мені до побачення. Ось так. Ось так. А ще. Ну все, пока-пока.